А поки знову говоритимемо про гроші, як їх можна в чому тримати, заощаджувати, тому що, дивіться, ціна золота останнім часом злетіла просто до тих показників, яких, вважайте, не було раніше. Хоча ось буквально нещодавно трішечки-трішечки знизилася, але це, знаєте, не принципово. Тож інвестори із нетерпінням очікують дані із США щодо інфляції. Ви пригадуєте, минулого тижня до нас в гості приходив фінансовий експерт і сказав, що частину грошей потрібно тримати в золоті. Ну а в золоті це як? Це купувати золоті злитки, чи, можливо, прикраси під це підходять. А потім, якщо раптом немає грошей, то що, це золото продавати? От давайте будемо розбиратися. Олексій Козирєв, фінансовий експерт сайту «Мінфін», вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітання вам. Ви радили минулого тижня в нашій студії, що частину заощаджень зберігати в золоті. Це як? Куди йти і купувати це золото, в якому вигляді? Підходить, якщо це золото в обручках? Чи це треба окремо злитки десь йти і купувати? Розповідайте.
Ну, скажу відверто, жінкам не дуже сподобається моя відповідь, хоча з точки зору реальної ситуації розклад такий. В першу чергу потрібно, якщо вже йти в золото, то потрібно купувати або злитки, або, наприклад, інвестиційні монети. Чому? Тому що там вартість золота найближча до міжнародної вартості.
Угу.
Якщо ви купуєте ювелірні прикраси, то тоді моя порада все ж таки брати якийсь все ж таки більш-менш ексклюзив. Чому? Тому що якщо це, грубо говоря, стандартна штамповка, але просто з золота, то там вартість металу там є, але там дуже велика накрутка саме за роботу ювелірів. І таким чином золото, як золото, для вас буде по ціні, там дуже висока, висока буде ціна. Це по-перше. По-друге, якщо брати інвестиційні монети, то вони взагалі в основному стандартні. Тобто це або півунції золота, або, наприклад, унція золота, це інвестиційні монети, але є і 1/10 унція, 1/4 унція і так далі. Хочу нагадати нашим глядачам, що унція – це 31,1 грама чистого металу. Якщо подивитися на саме зливки, то вони є від 1 граму, то в принципі так найбільш розхожі від 1 граму до 100 грамів. 250, 500 грамів або цілий кілограм – це вже тоді зливки, які використовують в основному, наприклад, ті ж самі ювеліри, для того, щоб робити з них ювелірні прикраси. І остання така теж порада, що якщо у вас є можливість все ж таки обирати зливки, які ви берете, беріть все ж таки зливки більшої ваги. Чому? Тому що тоді там грам золота буде для вас коштувати дешевше. Чому так відбувається? Тому що в зливки у нас є витрати на його виготовлення, і якщо це грамовий злиток, то в нього всі витрати закладаються ті ж самі, які є по і більших обсягах, наприклад, тої ж ваги, то у вас тоді грам золота виходить найбільш дорогим. Тому якщо вибирати 10 зливків по 1 граму або один 10-грамовий, то з точки зору саме інвестицій краще 10-грамовий.
А скільки коштують зараз ці злитки? Я зрозумію, що це залежить від того, скільки вони важать. Ну, хоча б можете нам в діапазоні пояснити? Бо я те, що знайшла перше в інтернеті, отже, золотий злиток 20 грамів, 137 800 гривень.
Ну, я скажу відверто, так, в принципі, є, плюс-мінус там. Дивіться, тут яка ситуація. В Україні зараз є дійсно проблеми з золотими зливками, тому що їх не актив, ну, попит на них є великий, а завозять їх не в таких дуже великих обсягах, як би це було потрібно.
Угу.
Тому банки в цьому випадку, або, наприклад, ті обмінні пункти, які мають ліцензії на продаж цих металів, вони все ж таки свою накрутку роблять достатньо велику. Тут потрібно говорити відверто. І з іншого боку, є другий нюанс. Банки, коли викуповують у вас золоті зливки, вони занижують ціну відносно світової ціни, тому що зараз на ринку дорогоцінних металів не так багато банків, які працюють з цими металами в Україні. Тобто там є куди ще працювати, тому що конкуренція там не така значна, як було, наприклад, у той же самій Польщі або за кордоном, де оці накрутки вони значно менші, тому що дуже велика конкуренція. Якщо ви тут не купите, чи вам там дорого, то ви можете піти в сусідній банк і купити там дешевше. Тому там така жорстка конкуренція, те дає різні результати. Ще які поради хочу сказати для жінок, якщо вони купують все ж таки прикраси. Коли ви вибираєте все ж таки якісь там прикраси більш-менш ексклюзивні, то потрібно ще дивитися, дуже велика зараз популярність, наприклад, коли поєднують такі нестандартні речі, наприклад, срібло з золотом, в які в одній та ж самій прикрасі і так далі. Тут виникає унікальність цих речей, тому що тут же майстер працює дещо інакше, і це призводить до того, що ці речі, якщо, не дай Боже, вам буде потрібно щось кудись здавати, ви можете здавати їх не як лом, а продавати вже як ювелірну прикрасу. І тоді оця накрутка, яка виникає у вас з точки зору ювелірів відносно самого металу, вона просто переноситься на нового покупця цього ювелірної прикраси.
Угу.
Тому все ж таки, чим ексклюзивні ваша прикраса, тим більш гарантія, що якщо вам потрібно буде гроші, ви зможете, будемо говорити так, за більш привабливу для вас ціну її продати.
Поясніть логіку зберігання коштів у золотих злитках. Окей, купили його і поклали вдома, і він просто лежить. Тобто виходить, що гроші не працюють.
Ну, дивіться, по-перше, основна інвестиція в золото – це інвестиція, по-перше, на декілька років. Ситуація, яка є зараз, що вона так стрімко стрибнула вверх, то це рідкий випадок і такого взагалі не буває. Але це в основному інвестиція 3, 5, 6 років. А може бути і 10. Це з одного боку. Друге, в основному привабливість чому? То, що зростає сама ціна металу. І зараз що у нас з вами відбувається, наприклад, по тому ж самому золоту? У нас дещо зростає курс долара в Україні, а вартість металу у нас золота в доларах Сполучених Штатів, і у нас суттєво на 65% зросла ціна золота з початку року саме на міжнародному ринку. Тобто у вас виникає та синергія, коли у вас в гривневому еквіваленті зростає ціна золота і тому, що зріс долар, і тому, що зростає міжнародна ціна самого металу. І це призводить до такого великого стрибка по золоту.
Єдине, що хочу сказати, що таке буде не постійне. Чому? Тому що зараз ситуація нестандартна, геополітична напруга дуже велика, плюс загроза інфляції по всьому світу, і люди просто, і інвестори уходять в золото як захисний актив. Це стандартна така ситуація. Але, наприклад, дай Боже, якщо ситуація у світі дещо покращиться, і геополітична, і от зараз, наприклад, США, Китай дещо знизилися там напруга, це відображається відразу на золоті. І тому, що от ви казали, що було, наприклад, був пік 4300, навіть 4350 доларів за тройську унцію, а зараз в межах десь виходить зараз от на цю хвилину 4012 долара за тройську унцію. Я дивлюсь паралельно графік просто, щоб вам казати прямо цифри ексклюзивні. То тут виникає питання в тому, що оця зниження дещо ціни, тому що інвестори повірили в те, що напруга між Китаєм і Сполученими Штатами дещо зменшилася, і вони поступово починають дивитися і на інші активи. Тобто золото – це захисний актив, який використовується по всьому світу саме для підстраховки своїх заощаджень і їх диверсифікації. Тому, якщо б ви мене спитали, чи класти всі гроші в золото свої заощадження, я б казав, що ні. Відсотків 10, ну от деякі експерти пропонують до 15% в золоті, ну в дорогоцінних металах, в основному в золоті. Це все ж таки, я вважаю, більш такий правильний консервативний варіант, тому що і пониження ціни на золото, якщо буде ситуація покращуватися у світі геополітична, вона теж може на цьому відображатися. Ну і плюс ФРС Сполучених Штатів. Коли вони знижують свою процентну ставку, це стимулює купівлю золота. Чому? Тому що дешевше воно фактично відносно ринку, саме за рахунок фінансового фактору. Але, наприклад, якщо і долар буде сильним, тобто він буде укріплюватися, золото теж буде дещо дешевшати. Але якщо долар буде послаблюватися на міжнародних ринках, то інвестори бояться, ну, вони лякаються того, що може відбуватися чергові перетруски на фінансових ринках, і вони знову уходять в золото. Тобто золото – це підстраховка, підкреслюю, це десь от 10-15% максимум від ваших заощаджень.
І ще дуже коротко, пане Олексію, буквально одна хвилина. Як це працює у зворотньому напрямі? Я маю на увазі, ну, різні ситуації бувають, і гроші потрібні терміново. Берете цей золотий злиток, куди йдете і наскільки швидко отримуєте гроші? Це там відразу відбувається чи певний час потрібен на таку операцію?
Ну, тут по-різному варіанти. Якщо ви йдете, наприклад, до самого ломбарду, там тільки ціна цього золота, саме як золото, вони ставлять якусь ціну і викуповують вас відразу. Банки теж викуповують ваші зливки, але потрібно розуміти от цей нюанс, то, що я казав, що вони, коли викуповують вас золото, ну, вони відразу з вами розрахуються.
Угу.
Але тут є питання, що вони все ж таки занижують ціну золота відносно міжнародної вартості. Чому? Тому що зараз не дуже Ну, будемо говорити так, конкуренція на цьому ринку тут зараз низька, і вони просто цим користуються. Чим більше буде конкуренція на ринку по дорогоцінних металах в Україні, тим менше буде оці накрутки при продажу вам золоту, і тим менше вони будуть занижувати ціну при купівлі. Але це дуже ліквідний товар, який от дійсно, как би, у вас не буде питань з точки зору викупу. Буде питання, де вам краще купити, де вам краще продати це золото, саме з точки зору ціни.
Зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо вам за роз'яснення. Олексій Козирєв, фінансовий експерт сайту «Мінфін», був з нами на зв'язку. Говорили про те, що останнім часом золото стрімко зросло в ціні, і чи варто в ньому зберігати свої заощадження, і якщо так, то який відсоток цих заощаджень має бути саме в золоті?